Дітки, для закріплення теми про державні символи України ми з вами зараз намалюємо прапор. Ось подивіться на прапор, який я намалювала. Дітки, подивіться, будь ласка, спочатку я намалювала сам прапор, а тепер давайте його розмалюємо. Дітки, для того, щоб нам розфарбувати прапор, нам знадобляться фарби і пензлик. А тепер нагадайте, будь ласка, мені, які кольори нам знадобляться. Нам знадобляться синій колір і жовтий колір. Так. Давайте почнемо. Ось так починаємо малювати. Ось так я розмалювала. Тепер беремо жовтий колір, розмальовуємо. Ось такий прапор вийшов у мене. А який прапор вийшов у вас?